Незважаючи на те, що навчальний рік розпочато, у батьків ще є можливість записати власних дітей на позашкільні гуртки. Заняття у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва розпочинаються 15 вересня, адже саме тоді остаточно сформується розклад у закладах освіти. Запис на гуртки проводиться онлайн.
Якщо немає такої можливості, особливо чомусь батьки люблять, коли немає світла, то можна прийти сюди, всі є працівники вже на роботі, і записатись в будь-який наш гурток.
Діти віком від 5 до 18 років можуть відвідати заняття за різними спрямуваннями. Деякі групи уже сформовано. На більшості із факультативів відкрито додатковий набір для малечі. Запис також доступний впродовж року.
У нас є і перша, і друга зміна, тобто діти дошкільнята відвідують палац до обіду або вже після відвідування дитячого садочку, тобто після 5-ї години. У нас заняття взагалі починаються з 9 ранку в палаці, а закінчуються в 21:20. Це вже старші діти.
Найбільшою популярністю серед малечі наразі користується гурток декоративно-прикладного мистецтва.
Незважаючи на різні перешкоди, діти займаються, діти з задоволенням відвідують гуртки, навіть відключення світла, сирени не зупиняють. І тому для того, щоб не сидіти вдома, діти відвідують наші гуртки з задоволенням. І протягом багатьох років одні й ті самі діти можуть відвідувати гуртки, здобувати досвід, і потім наші випускники вступають в вищі навчальні заклади.
Найголовніше – це бажання самої дитини відвідувати додаткові заняття, запевняють педагоги закладу позашкільної освіти. Тож батьки повинні не змушувати, а заохочувати малечу навчатись чомусь новому. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».